Контроль плюс один.
Сергій, двадцять чотири роки, Донецька область, Олександрівський район. Прийшов служити, щоб захищати вже країну свою. З- Помститися за друзів загиблих, бо дуже гарні друзі в мене погибли, дуже близькі, з якими я дуже багато чого пройшов, дуже багато друг друга підтримували і почав шукати потрохи, і знайшов сто двадцять восьму бригаду. І в резерв плюс залишив заявку, мені зателефонували, і я вже зірвався і поїхав в Перечин, в Перечинське Т Ц К, там мене оформили і вже направили сюди. В Перечині зустріли добре, я пробув там п'ять днів, то було гарне відношення. Е, Я був в кімнаті, і з тої кімнати був за сто двадцять восьмий Лего, позивний в нього такий був, він ко- був командиром Б М П, був наводчиком Б М П, то я поспілкувався, ну, людина воєнна, він зараз травмований, ну, тому він, тому він в Т Ц К, бо він травмований. Багато дивився відео, багато дивився про цю про сто двадцять восьме відео, мене заінтересувало, і я вирішив сюди йти, бо мені сподобалось, як вони працюють, прийняли і тренуємося, навчаємося, стараємося навчитися, щоб захищати. Якщо чесно, то воно важко, бо, бо тренують добре, багато вправ, багато роботи зі зброєю, багато перезарядок, багато роботи по поводу штурмів, по поводу всього багато роботи. Всі хлопці стараються, всі питаються хватати на літу. Інструктора дуже добре пояснюють насправді. Гарні інструктора. Вони побували в зоні бойових, вони знають, вони показують. Є минутка, ми відпочинемо, посміємося, то гарне спілкування. Вони вже скільки зробили гадості, що їм таке ніколи не проститься. Донецька область то розбита вже так, що як таке можна простити? Треба захищати до кінця, ні? Стояти і стояти, і стояти, і стояти. Поки всіх не виб'ємо.